Поліція офіційно визнала, що кримінального кодексу в Україні немає. Також поліція офіційно визнала на відео, що вона більше українському народу не потрібна, оскільки повністю усувається від виконання своїх прямих обов'язків, в тому числі згідно Конституції України. Тобто тепер поліції в Україні немає, кримінального кодексу немає, а всі ваші проблеми – це виключно ваші проблеми.
Тобто у вас якісь збройні формування бігають, гепають в сім часов ранку до журналіста?
Я не знаю, це ваші особисті, як кажуть, е,
Тож, друзі, поширте це відео де тільки можна, аби увесь народ України побачив, що таке поліція насправді. Адже це не простий поліцай, це таки, зараз дізнаєтесь. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор і я, Олександр Шавлюк. Всі ви знаєте, які репресії проти нас розв'язала влада тільки за те, що я повідомив, що йду в політику, а саме буду балотуватися в президенти після закінчення війни. І також повідомив про свій рейтинг. Після цього знову почались репресії, знову почались всякі цікаві рухи, почали бігати, гепати по дверям якісь люди в формі Т Ц К до моїх батьків, а поліцаї навіть не відкрили справу, щоб перевірити, а можливо це якесь російське Д Р Г тощо.
Ти в державу платиш, а не мені.
Я тобі плачу!
Ти не мені плати.
І не тикай до мене!
Одним словом, як завжди, це вже буде, якщо я не помиляюсь, тридцята, а то й тридцять друга справа, яку ми відкриваємо за ухвалою слідчого судді. Тобто ми звертаємося до суду, і суд відкриває кримінальне провадження. Але, звичайно, проходить час, все вже забувається, втрачається і так далі. Саме на це і розраховані поліцаї, щоб ми бігали по судам, а вони робити нічого не хочуть. Це така собі форма саботажу. Ну що ж, ми їх усіх фільмуємо, фіксуємо, щоб потім вони не казали, що новий президент України робить проти них репресії. Тобто невідворотність покарання за скоєні злочини.
Вчора працівники Т Ц К вбили людину.
Що внесено до єдиного реєстру, я, в мене інформації цієї немає, можливо, і не внесено. Е, можу вам надати номер реєстрації в єдиному обліку. Розпис доручено розгляд вашого звернення поліцейським офіцерам громади.
Там була заява про скоєння злочину.
Я констатую факт того, чого що бачу.
А я констатую факт, хто у вас тут керівник, давайте тоді керівника сюди, хто там у вас.
Будь ласка, зачекайте його.
Вашого чоловіка ще не вбили, мені просто цікаво.
Ні.
Живий?
Живий.
Як так? Бо вчора одного вбили. Ви в курсі, да?
Також ми будемо вимагати у прокуратури відкрити проти них кримінальні провадження по фактах бездіяльності. А такої бездіяльності дуже багато і не тільки по цьому поліцаю, якого ви зараз побачите. Так от, друзі, уявіть, це цілий заступник начальника слідства Вінницького районного управління поліції Білозор Олександр Петрович. Ну що ж, Послухайте, що він говорив, чи то молов, і зрозумійте, якщо вони так відносяться до журналістів прямо в камеру, то уявіть, як вони відносяться до громадян. Але що тут казати, громадян можна і бити, і в багажник кидати. Якщо до журналістів вони вже так відносяться, то чого їм боятися простих громадян? Тобто влада, в тому числі і влада обласної поліції, взагалі не реагує на це, всім на все начхати.
Надо, брат, расслабиться. Да.
А якщо, до речі, це наші проблеми, то ми дійсно ці проблеми вирішимо. Якщо кримінального кодексу вже немає, то ми поїдемо зараз, зловимо цих тецекунів, хто там бахкав по дверях квартири, ну і приведемо вирок до виконання. Кримінального ж кодексу немає, а сам мент поганий про це сказав. Увага на екран.
Добрий день.
Доброго дня.
Заступник відповідального Хмельницькому групі Білозор Олександр.
Де ми можемо з вами поговорити?
Тут.
Тут.
Да.
Е, я писав заяву до вас про скоєння злочину, вторгнення.
Да.
Е,
На чиє ім'я заяву ви писали?
не зрозумів.
На чиє ім'я заяву ви писали?
Заява про скоєння злочину була.
На чиє ім'я?
Відбиралась в протокольній формі.
В протокольній формі хто відбирав?
Е, слідчо-оперативна група, яка була викликана.
Так.
Наскільки мені відомо, знову не внесено в Є Р Д Р.
Значить, керівництво Вінницької групи не вбачає там підстав для внесення відомостей до Є Р Д Р.
Тобто в вас якісь збройні формування бігають, гепають в сім часов ранку до журналістів.
Я не знаю, це ваші особисті, як кажуть, ви, ви зараз мені про щось говорите, не можу зрозуміти про що. Якщо заява, ваша заява, яка в протокольній формі відібрана, не була внесена до Є Р Д Р, ви маєте право в порядку статті триста третьої К П К оскаржити її в судовому порядку. Більше вам додати за- на даний час не маю чого. До побачення.
До побачення.
Ебанько, блядь.
Ну ты мусор.
Отож бо, шановні громадяни України, поліція визнала, що вона нікому не потрібна взагалі. Всі ваші проблеми – це виключно ваші проблеми. Зрозуміли, да? Тому озброюємося, бо проблеми треба вирішувати, як би ми того не хотіли. А якщо бути зовсім відвертим, я думав, що все-таки кримінальний кодекс у нас є. Але, як бачите, ні, можна тепер робити все, що ти хочеш. І це дуже чудово.
Як ти ставишся до цього? Що наша отая, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче.